У минулу суботу, 5 квітня, в селі Ображіївка сталася масштабна пожежа. Унаслідок загоряння загинув 51-річний чоловік. Ще двоє жінок отримали травми. Про це під час апаратної наради повідомила виконуюча обов'язки старости Ображіївського старостинського округу Інна Осипенко.
Так, трапилась така у нас страшна трагедія. У пожарі загинув власник будинку. На сьогодні тіло у морзі. Організовуємо похорон. Нічого там страшного з жінками немає. Одна вже повернулася вчора, вже була в селі, а інша лікується і наразі стан її задовільний.
Очільник громади Микола Нога акцентував на необхідності посилення профілактичної роботи в цьому районі, адже це вже третя пожежа на території округу за останні 2 місяці. Він звернувся до начальниці управління з надзвичайних ситуацій Ольги Ткаченко з вимогою активізувати роботу.
Оля Олександровна, попрацюйте зі старостами, розробіть окремі заходи пожежної безпеки населених пунктів Шосткинської громади. Що туди потрібно? Що треба розповідати людям, що треба, якусь профілактику, з яким інтервалом староста повинен десь там побути, щось розповісти на вулиці. Тому що ну, це не годиться. Що
Під час наради також обговорили ситуацію з якістю питної води у громаді. За словами Ірини Хаміцевич, завідувачки Шосткинським районним відділом обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, у плановому порядку проводяться моніторингові дослідження води у колодязях.
Ну, на жаль, об'єми виробничого контролю, вони не відповідають вимогам державних санітарних правил. Ми не контролюємо воду з такою періодичністю, як це необхідно. Ці заходи ще треба доопрацьовувати і більш інтенсивно працювати у цьому напрямку.
Микола Нога наголосив на необхідності системного підходу до цього питання. Пані Хаміцевич також зауважила, що необхідно визначити підприємства, які обслуговують джерела централізованого та децентралізованого водопостачання по всій території громади.
Ми спрямували довідку коротку на УЖКХ. Це буде опрацьовано, і я сподіваюся, що заходи будуть виконуватись.
Микола Нога дав доручення старостам та управлінню ЖКХ організувати масштабну роботу з очищення колодязів.
Треба організувати в межах 2 місяців. Давайте сконцентруємо свою увагу. В більшості населених пунктів такі люди були. Раніше вони чистили своєчасно колодці. Тепер якийсь період, коли кожен чекає, що хтось приїде з міста, надіне якусь спецодежу, залізе в колодець, почистить і поїде. Ресурси на оплати ми знайдемо. Якщо є такі люди, організовуйте в себе, якщо нема, стикуйтеся з Милашенком.
Питання безпеки та якості життя залишаються в центрі уваги влади Шосткинської громади. Робота триває.